Доброго дня! Мене звати Ярослав Каплан, я національний координатор SIFE Україна. Ми вирішили записати для вас це коротке відео, щоб розказати про всі цікаві речі, які чекають на команду SIFE в новому сезоні 2012-2013. Перш за все, я хочу із задоволенням представити наших корпоративних партнерів. Це компанії Ernst Young, Philip Morris, ПЗУ та Sun InBev, з якими ми працюємо вже не перший рік. Крім того, в поточному сезоні до нас приєдналась група Metinvest. На вас, шановні студенти SIFE, чекають нові цікаві спеціальні конкурси з можливістю отримати грошові гранти для реалізації своїх проєктів. А крім того, традиційні тренінги в компаніях в Києві, зустрічі з топ-менеджерами та багато іншого. Дізнайтесь більше про всі наші заходи на сайті SIFE.in.ua. Крім того, ми оголошуємо національну програму з набору студентів команди SIFE під назвою «Дорога до 37». 37 – це середній показник кількості студентів SIFE в команді по всьому світу. Щоб допомогти вам набрати нових ефективних членів команди SIFE, ми розробили спеціальні маркетингові матеріали. Отримати їх ви можете через своїх регіональних менеджерів SIFE. Зв'яжіться з ними вже сьогодні, щоб дізнатися всі деталі. Я бажаю вам надуспішного нового сезону SIFE та до нових зустрічей!